І Мисик вибиває м'яч вперед. Вале виходить з воріт, як же небезпечно. Климчук м'яч забирає. Що відбувається? 2-2! 2-2! Рух зрівнює рахунок ще в першому таймі. 4 м'ячі. Ми у першому таймі побачили. Макс Валеф помиляється просто жахливо. От вам і повернення бразильського воротаря у ворота Дніпра-1.
Гол у ворота команди Дніпро-1 забив Юрій Климчук, номер 7.
Климчук використовує свій шанс. Недарма нам показують зараз Владислава Рибака. Ну, є воротарська проблема у Дніпра-1. Є, від неї нікуди не підеш. Ну, що робить Валеф в цьому епізоді? Виходить вперед. Не грає. Навіщо він вийшов вперед? М'яч його перелітає. І Климчук забиває вже в порожні ворота. Ну, просто божевільна помилка Валефа. І якби це була випадковість. Подібні помилки у Валефа трапляються з матчу в матч. І саме тому Владислав Рибак і став першим номером в останніх поєдинках. 2-2.